Немов води у рот набрали мінеральної. Боржомі, Моршинська, Миргородська та Трускавецька. Податкова служба зберігає мовчанку з приводу потужної атаки на іноземну компанію виробника провідних брендів мінеральної води в Україні. Як відомо, минулого тижня Сергій Борейко, суддя Сихівського районного суду у Львові, виніс ухвалу, якою арештував активи та заблокував рахунки усіх структур міжнародної групи компаній I D S Group Ukraine, фірми, яка випускає найпопулярніші бренди мінеральної води. В ухвалі суду чорним по білому це робиться на вимогу правоохоронних органів Росії, які розслідують кримінальні справи стосовно Бориса Березовського, який саме й володіє вказаними компаніями. Яке відношення до української мінеральної води має опальний олігарх, який через переслідування Путіним останні роки мешкає у Великій Британії? І чому це наші суди та податківці на вимогу росіян вирішили атакувати міжнародну компанію, яка нібито належить Березовському? Досліджувала Тетяна Шустрова.
Іноземний капітал не раз виручав вітчизняні підприємства, однак цього разу зіграв з ними злий жарт. Потужні та прибуткові заводи мінеральних вод в Україні холдингу ай ді ес «Боржомі» стали об'єктами нападу державних органів влади через те, що нібито належать опальному російському олігарху Борису Березовському, який уже давно мешкає в Лондоні, бо на батьківщині звинувачується у численних злочинах. У рамках кримінальних справ компетентні органи Російської Федерації звернулися за допомогою до українських колег. восьмого листопада з'являється постанова судді Сихівського райсуду Львова Сергія Борейка, котрий вирішує накласти арешт на все майно компанії ай ді ес «Боржомі».
Старший слідчий Марутяк звернувся до суду з поданням, в якому просить винести постанову про накладення арешту на активи та заборонити їх відчуження, які належать обвинуваченому Березовському Борису Абрамовичу, що знаходяться на території України.
Росія надала Україні весь перелік майна Березовського в нашій країні. Це кілька десятків підприємств. Суддя вирішує арештувати усе, зокрема й чотири заводи ай ді ес «Боржомі». Представники холдингу спантеличені.
Ну, це акції Моршинського заводу, Миргородського, Трускавецьких заводів, торгових компаній наших ай ді ес, компанія, яка поставляє воду Аляска, ай ді ес Аквасервіс в бутлях, ну і торгових всіх компаній.
Дивним чином саме у цей час претензії до підприємств виставила Державна податкова служба. Справу щодо Моршинського заводу порушив особисто прокурор Львівської області Олег Василенко. За ухилення від сплати податків на три мільйони сто тисяч гривень. Подвійного удару зазнав і Миргородський завод мінеральних вод.
Офіційна позиція Д П С України щодо ситуації навколо підприємства ПАТ «Миргородський завод мінеральних вод». Службові особи бюджетоутворюючого підприємства ПАТ «Миргородський завод мінеральних вод» у першому півріччі цього року при проведенні фінансово-господарської діяльності ухилилися від сплату податку на прибуток у сумі понад два мільйони дев'ятсот тисяч гривень.
Претензії полягали саме в тому, що ми занижуємо ціни відпускні компанії-дистриб'ютору, з яким ми є пов'язані особи.
Ці претензії були висунуті без проведення будь-якої перевірки податкової, а просто на підставі якоїсь аналітичної записки якогось службовця, податківця.
Директор заводу розповідає, що вісімнадцятого жовтня через нібито ухилення від сплати податків проти нього та головного бухгалтера порушили кримінальну справу.
Кримінальну справу проти посадової особи можна відкрити лише тоді, коли є рішення податкової інспекції, акт, пише акт, що не заплатили. Якщо цього нема, не можна відкривати.
У той самий час було заблоковано рахунки підприємства. Не маючи можливості купувати тару для води, завод був змушений зупинитися. Щороку Миргородський завод мінеральних вод виробляє близько ста двадцяти мільйонів пляшок води. І сплачує понад п'ятдесят мільйонів гривень податків. Саме тому вельми дивним є намагання податкової служби заблокувати роботу цього підприємства. Того ж дня, коли ми приїхали до Миргорода, на підприємство прийшло повідомлення, що рахунки розблоковано. Вільними виявились усі гроші, окрім суми так званої заборгованості.
Насправді, у мене нема жодного документа офіційного, згідно якого я маю сплатити цю суму куди, в який бюджет.
Керівники ай ді ес Боржомі й гадки не мають, хто влаштував на них полювання.
I D S Borjomi.
При цьому всі як один стверджують, Борис Березовський не має стосунку до їхнього холдингу.
Party that wanted to arrange the attack made up excuse for Berezovsky as a cover for the attack.
Використання Березовського спрацювало як відволікаючий маневр того, хто здійснює рейдерські атаки. Це все вигадки, за допомогою яких хочуть замести сліди.
So I think the implication of Mister Berezovsky.
Представники холдингу обіцяють в судовому порядку оскаржити незаконні дії податкового та інших відомств. Якщо ж українські суди відмовляться задовольнити протест ай ді ес, іноземні акціонери позиватимуть до судів своїх країн.
Найбільше портфель – це грузинський портфель. Частина людей там з України, грузинські міноритарії, французи, англічани, голландці.
Мажоритарним акціонером компанії є родина покійного Бадрі Патаркацишвілі, грузинського бізнесмена єврейського походження, відомого намаганням змінити владу в Грузії та Росії. З початку дев'яностих Бадрі був близьким діловим партнером і другом Березовського. Однак згодом, як стверджують в ай ді ес, їхні шляхи розійшлися.
Я шістнадцять років у раді компанії, Березовського ніколи там не бачив.
sixteen years I'm a board member. I've attended every single board of the company.
Я брав участь у купівлі заводів з виробництва мінеральних вод у Росії.
I've never seen Mister Berezovsky.
Якби Березовський був акціонером ай ді ес, він навряд чи би дозволив компанії купити такі активи в дві тисячі дев'ятому році.
I've never seen anybody representing Mister Berezovsky. I have bought in
Знак оклику вирішив самостійно з'ясувати, хто може бути зацікавленим в активах компанії або ж в проблемах, що мають її спіткати. Як нам стало відомо, найближчим часом компанію, що розливає і реалізує мінеральну воду в Україні, збираються продати. Власники ведуть переговори зі щонайменше шістьма російськими та міжнародними інвестиційними фондами. Компанія оцінена в п'ятсот п'ятдесят мільйонів доларів. Однак проблемна компанія коштуватиме значно менше. Тому в атаках ай ді ес може бути зацікавлений хтось із майбутніх інвесторів, аби здешевити її.
We've been here for ten years, and because we've behaved and acted properly, we haven't made enemies.
Ми десять років працюємо в Україні, і цей досвід, інтуїція підказує, що це не хтось з української влади.
And I hope inside of me also thinks that that's not the case.
Оскільки поштовх справи пішов з Росії, то найімовірніше цей хтось є за межами України.
Проблеми у I D S могли виникнути і через намагання очистити компанію від несимпатичних російській владі інвесторів перед поверненням на російський ринок. Як відомо, у дві тисячі шостому році Росія заборонила продаж усіх продуктів, що виробляються в Грузії, через що Боржомі втратила шістдесят відсотків продажів по експорту.
Можливо, є якийсь російський інтерес, але не український, бо Україна втратить багато від цієї справи, перш за все, репутацію.
So I think I uh, maybe there are some Russian interest, but Ukraine is going to lose a lot in this in this fight.
В геополітичну площину цю історію виводить й низка подій, що сталися останнім часом на території України з громадянами інших держав. Так сумнозвісне викрадання спецслужбами російського опозиційного активіста Развожаєва в Києві і передача його російській стороні свідчить про те, що в Україні готові радикальним чином відреагувати на найменший натяк з російського боку.
So why uh, uh, I think if somebody in Ukraine is doing that to please Russia, to please private interests, not to please the uh, Russian government.
Якщо хтось в Україні хоче вислужитись перед Росією, то не перед представниками влади, а перед приватними особами, скоріш за все. Це не політика, це можуть бути приватні розборки обох країн.
Існує й версія про те, що Державну податкову службу в цій історії використали для віджиму прибуткового потужного бізнесу на ринку мінеральних вод. Не таємниця, що очільник Д П С Олександр Клименко є близьким другом старшого сина президента України Олександра Януковича. В його руках зосереджений весь бізнес президентської родини, а тому Д П С може бути зацікавлена в розширенні джерел прибутків. Однак про це в I D S Group говорять неохоче.
Начальника податкової Клименка пана просто підставили тупо. Я впевнений в цьому, я відверто говорю. Ну, йому сказали, хлопці не доплачують податки. Яка має бути реакція начальника? Звичайно, нормально, ну, розберемося, заберемо, звісно.
Ну і остання версія, не менш ймовірна, те, що найближчим часом на ринку води в Україні з'явиться новий гравець. Саме він і намагається видавити потужних конкурентів.
Негодяй знаходиться за межами України, на жаль. Це потужні бізнес-структури, дуже потужні, але не українські. І це не є метод захвату, це є метод, щоб компанії стало погано, щоб впали продажі, щоб зупинити якийсь завод. Це економічний. А потім розберемося.
У будь-якому випадку події, що розгорнулися навколо холдингу I D S в Україні, дуже дивні. Чи вийдуть керівники підприємств сухими з води? Варто зазначити, що торік I D S Боржомі сплатила в український бюджет двісті одинадцять мільйонів гривень податків. Невже податковій вигідно зупиняти її роботу? А якщо не податковій, то кому?